Вітаю! Перед вами класична зелена ялинка висотою 1,5 метра від Urbantree. Така ялинка вам підійде, якщо ви шукаєте невисоку ялинку або ж хочете використовувати її як додаткову. Ялинка максимально натурального темно-зеленого кольору. Вона виготовлена із сертифікованого первинного матеріалу ПВХ, тобто полівінілхлорид. Він абсолютно без запаху і без жодних домішків. Тому, якщо у вашому домі є люди з алергією або діти, можете не хвилюватися за їхнє здоров'я. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка, до речі, пластмасова, складається із трьох ніжок, дуже стійка. Нижній діаметр 110 см, але якщо ви раптом хвилюєтесь, що ялинка може вам не поміститися, ви просто можете загнути гілочки догори або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм, і гілочки гарно тримають свою форму. Подивіться, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона закруглена ось так конусом доверху, а не зрізана під 90 градусів. Голочки зовсім не колють пальці. І також, до речі, не обсипаються, хіба якщо силою спеціально не висмикувати. Ялинка складається з однієї частини і з легкістю поміщається в ось таку компактну коробку із пластмасовою ручкою. Так вам буде легко донести ялинку додому. До речі, ви економите на доставці, адже не потрібно на пошті переплачувати за упакування, і плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню наступні 6-7 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також до ялинок ми додаємо сертифікат якості, інструкцію і гарантію на конструктив на 2 роки. Ще раз хочу наголосити на безпеці, адже наші ялинки саме такі. При зіткненні з вогнем вони не спалахують різко, а лише поступово-поступово тліють. Давайте перевіримо. Ось така вона класична зелена ялинка 1,5 метри від Urbantree. Замовляйте її прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.